Інформація для тих, хто не володіє чеською мовою, але планує вивчати. Пропонуємо вам курс чеської мови для дорослих від нуля до рівня А1, достатнього для мінімальної комунікації та адаптації в чеському суспільстві. Цей курс для дорослих людей, котрі хочуть вивчити мову з нуля або поліпшити свої знання. Курс складається з 30 уроків, кожен з котрого включає в себе найнеобхідніші теми для життя та адаптації в Чехії. Навчання проходить за цією адресою в центрі міста біля Карлова наместя. Зручний від роботи час – понеділок та четвер з 19:30 до 21:10. Курс розрахований майже на 4 місяці. Вартістю за весь курс 3800. Це остання програма, котру ми запускаємо з такою вартістю.